Ми переходимо до сусіднього Туапсе. Курортне містечко і теж з нафтобазою. Туди теж завітали наші ударні безпілотники. І, судячи з усього, це був Б П Л А «Лютий». Я зараз покажу його на відео. Ось його чудовий проліт, який ми бачимо вже не вперше. Залітали вони і там навколо Москви. До речі, якщо міряти дальність, до прикладу, від Запоріжжя і до Новоросійська, навіть заради цікавості хочу подивитися, і то це найближча точка, не, невідомо звідки злітають наші безпілотники, і так повинно бути. Це чотириста десять кілометрів. Якщо поміряти до Туапсе, то це в нас дев'ятсот тридцять... Ой, стоп, це я не то наміряв. Міряємо ще раз. Туапсе, Новоросійськ сто сорок. І далі до Запоріжжя. Це в нас п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Власне, робоча дальність Б П Л А «Лютий» навіть більша. Інші наші безпілотники взагалі вже пролітають від півтори тисячі до двох тисяч кілометрів. Тому з приводу дальності тут немає чому дивуватися. Головне, що є результат, і він виглядав ось так. Прилетіло влучно, прилетіло гучно, всі задоволені. Власне, наше головне управління розвідки і Служба безпеки України, вони взяли на себе відповідальність, сказали, що це була їхня спільна операція. Цього слід було очікувати, адже вони, власне, і є основними операторами цих безпілотників «Лютий». А цієї ночі вони, до речі, попередньої, вони завдали удару і по Севастопольській бухті, а потім це був спільний удар, а потім вже розділились. Відповідно, безпілотники ГУР полетіли в нас вже в Новоросійськ, а камікадзе С Б У прилетіли до нафтопереробного заводу в Туапсе. Ось такий от маршрут. Вирішили в кінці розділитись, і головне, що є результат. Далі я вже хочу переходити до нашої Харківщини, безпосередньо до нашої лінії бойового зіткнення. За останню добу тут змін, на щастя, на карті немає. Також по ділянці Лук'янці, Зелене теж жодного просування ворога немає. Так само в районі Глибоке Липці. Зокрема, в Липцях нарікали, ви знаєте, ми з вами про це говорили, на оборону, намагалися туди зайти росіяни, оскільки від цього села йде дорога на населені пункти, зокрема, це у нас і Веселе, і Нескучне, і в тому числі Зелене. Також по ліву сторону є дамба, а до неї теж намагалися зайти росіяни, не пропустили, дали по зубах, оскільки від, від неї теж іде дорога, вона проходить через малі проходи і по факту виводить вже до траси Е сто п'ять, це центральна дорога, яка веде від Харкова, і, відповідно, це важливий логістичний шлях для наших сил оборони саме на цій ділянці фронту. Також, якщо дивитися на сусідні селища, то біля Стариці, якраз район Бугруватки, там зараз тривають бої. Росіяни намагаються перерізати чергову трасу. Ми бачимо, що вона в сірій зоні, включно із мостом через Сіверський Донець, але тут вона йде через Приліпку, Синельникове, веде до Довч... до Вовчанська, але нижче також ми бачимо окрему дорогу, яка через Лиман теж веде до Соснового Бору. Відповідно, це не єдина дорога, яка підводить до Вовчанська. В самому місті зараз надзвичайно висока інтенсивність міських боїв, перш за все, здебільшого це на його північних околицях. Нагадаю, що там спочатку окупанти зайшли на територію м'ясокомбінату, і також були факти, де вони пробували штурмувати Вовчанську лікарню, вона в нас знаходиться ось тут. Штурм в них не вдався, це якраз поряд з черговим мостом через вже річку Вовча, і не дадуть росіянам цього зробити, інакше залишиться лише по факту один повноцінний міст. Він у нас на півдні, і якраз він єдиний по факту залишається, який через річку Вовча проводить, і це може забезпечити логістику в разі оточення, але ще раз повторюю, зараз такого немає і близько не передбачається. Дивимося далі. Хотів я показати вам відео про по вуличних боях. Там якраз регулярно насипає російська артилерія. Весь час в місті насправді лунають вибухи, і наші бійці якраз показали, ви бачите, пораненого свого побратима. От, влучило йому в ногу. Надзвичайно там зараз важко працювати, насправді, коли ворог підкріплений, підкріплений артилерією, підкріплений авіацією. І це якраз зараз одна з найбільших проблем не лише там, а й по всій лінії фронту. І бігають там росіяни по околицях, навіть зараз тут видно, що більшість будівель знищено, і безпосередньо під час евакуації наші військові.
Власне, такою виглядає ситуація зараз на харківському напрямку. На щастя, ніяких змін негативних для нас немає, тому вже будемо в наступних оглядах дивитись, як будуть там розгортатися події, як будуть розгортатися бої. Працюють там, до речі, в районі Бугруватки і наші підрозділи Головного управління розвідки, є теж відеоматеріали. І, зокрема, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про те, що підтягнули на харківський напрямок наші резерви, і ситуація хоч і залишається складною, але я впевнений, що вона через декілька днів вже стабілізується.